Всього дві прості і перевірені техніки у продажах, які допоможуть кожному власнику і продавцеві швидко обнулити будь-яке заперечення будь-якого клієнта і зробити його лояльним. Що б ви не продавали, якою б не була ціна, де б ви не працювали, яким би бізнесом ви не займались, якою б не була конкуренція у вашій ніші. Інформація неочевидна, її не прийнято розкривати, адже ті, хто її використовує, домінують у конкурентній боротьбі і заробляють сотні тисяч і мільйони доларів. Тож додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що і як робити у вашій ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, техніка номер 1 – скласти список усіх заперечень, які виникають у вашого клієнта. І дійсності я неодноразово у своїх відео розповідав про те, що продажі – це є процес боротьби із запереченнями свого клієнта. Тобто перед тим, як клієнт здійснює покупку, у його голові з'являються певні заперечення. Їх може бути мало, їх може бути багато, але вони завжди присутні. І ваше завдання наперед визначити, у чому ж є ці заперечення, що ж зупиняє вашого клієнта від покупки, що ж відгороджує, це можна розглядати як такі певні перешкоди на шляху клієнта до покупки у вас вашого продукту. І ваше завдання максимально ефективно, швидко, легко переходити усі ці заперечення, наперед їх передбачити і наперед на них відповісти. Бо інакше ви стикнетеся з такою ситуацією, що ви розповіли про свій продукт, розповіли про його характеристики, розповіли, який він класний, але у клієнта в голові залишились певні сумніви, і ці сумніви змусили його спочатку от подумати, от вони ж завжди, ваші клієнти в більшості своїй вам відповідають. Ну, в принципі, усім вони відповідають такими словами, як «я подумаю», «я пізніше вам зателефоную», «я з вами зв'яжуся», ну і так далі. І відповідно клієнти ось так, коли вони переходять в ось такий режим роздумів, вони в більшості своїй так і не повертаються до вас, так і не здійснюють у вас покупки. І ось до цієї ситуації, до ось цієї фрази, що от я подумаю, якраз і привело те, що ви не відповіли на певні заперечення в голові вашого клієнта. І навпаки, якщо ви на них відповідаєте одразу, то у клієнта цей блок питань закривається. Завдяки тому, що ви закрили цей блок питань, його довіра до вас як продавця і до вашого продукту, який ви продаєте, починає зростати, і бажання придбати ваш продукт також починає зростати. Як наслідок, ймовірність того, що цей клієнт здійснить у вас покупку, вона зростає. І тепер у вас, скоріш за все, виникає наступне питання. Якщо клієнти різні, у них різне мислення, у них різні бажання, як же мені в цьому випадку відповідати на ось такі заперечення, як мені їх передбачити? І на це питання відповідає якраз таки наступна наша технологія, яку ми з вами прямо зараз і розглянемо. Отже, технологія номер 2. Ви повинні запитувати у вашого клієнта про його очікування від вашого продукту.
Яким чином це можна здійснювати? Давайте розглянемо класичну ситуацію. До вас звертається клієнт, у нього є потреба у вашому продукті, і так як я описував у першій рекомендації, у першій технології, у нього є певні сумніви відносно вашого продукту. І як у цій ситуації працює більшість продавців, більшість підприємців? Вони починають багато говорити, вони починають нахвалювати свій продукт, вони починають розповідати, який він класний, як багато він може, наскільки він ефективний, які у вас класні відгуки від клієнтів, як багато проблем він вирішує, скільки часу ви працюєте на ринку, який у вас великий досвід, ну і так далі, і так далі, і так далі. Проте, коли ви робите таким чином, то ви отримуєте той же ефект, щоб ви з закритими очима стріляли по комарах із дробовика. Тобто ймовірність того, що ви потрапите у потребу клієнта, зводиться до нуля. І при такому підході ви будете величезну кількість часу тратити на розповідь про свій продукт, на перемовини із клієнтом, а ефект у вас буде мінімальний. Як краще робити в цьому випадку? Набагато ефективніше і набагато простіше, коли ви підете із зворотньої сторони. Тобто, коли не ви будете розповідати своєму клієнту, о, який в нас класний продукт, скільки він всього може. Ні, краще ви самі запитайтеся у клієнта, чого він хоче, які в нього очікування від вашого продукту, що він хоче зробити завдяки вашому продукту, яким чином він хоче закрити свою потребу чи вирішити свою проблему завдяки вашому продукту. І вже тоді, розуміючи, які є потреби у клієнта, яким чином він хотів би використати ваш продукт, ви вже знаючи характеристики свого продукту, можете йому відповісти на його проблеми. Наприклад, якщо ви продаєте спортивні тренажери і клієнт до вас приходить придбати один із ваших тренажерів, було би неправильно з вашої сторони починати описувати, який у вас класний, широкий асортимент продукту. Краще запитайтеся у клієнта, а які групи м'язів ти хочеш тренувати завдяки цьому тренажеру? І клієнт, наприклад, скаже, от я хочу потренувати трицепс. І ви кажете, ось тоді дивися, от у нас є такий тренажер, який от чудово тренує трицепс. Ти можеш його взяти і ти дуже ефективно, дуже швидко, правильно його тренуватимеш. І при такому підході у вас набагато більше шансів продати один із своїх тренажерів, ніж коли би ви просто почали описувати весь свій асортимент, розповідати, які класні у вас тренажери, які якісні, що вони з-за кордону, що у них там багато років гарантії. Ні, це все не важливо до тих пір, поки ви не дізналися у клієнта, чи йому це важливо. І тільки дізнавшись, що клієнту це важливо, ви вже розумієте, що із вашого асортименту може підійти конкретно йому. Тому що метод продаж, якому я навчаю своїх клієнтів, він будується не на впарюванні, не на жорстких продажах. Він будується на тому, що ви позиціонуєте себе як людина, яка вирішує потреби вашого клієнта. Тобто в клієнта є потреба, а ви є та сторона, яка цю потребу Найкращим способом закриває. І якщо ви плануєте в своєму бізнесі працювати роками і хочете стабільно заробляти гроші, а не одноразово заробити на продажі того чи іншого продукту, який ви продаєте, і на цьому зупинитися, то вам потрібно переключатися саме на той формат роботи, про який я вам щойно розповів. Як ви змогли самостійно переконатися, технології дуже прості, і ви можете їх от прямо сьогодні і прямо зараз брати і використовувати у своїй практиці, у своєму бізнесі, у своїй щоденній роботі з клієнтами. Хоча й технології дуже прості і ефективні, проте ви гарантовано стикнетесь із рядом проблем, через які у вас в кращому випадку нічого не працюватиме, а в гіршому ви можете втратити і клієнтів, і навіть бізнес. Отже, перша проблема – ви просто подивитесь і нічого з цією інформацією робити не будете. І як ви розумієте, при такому підході жодна, навіть найбільш ефективна технологія 100% не працюватиме. Якщо ж ви вирішили відкласти дії на потім, ви з високою ймовірністю цього робити не будете. Зрозумійте, якщо ви не впроваджуєте рекомендації, ці рекомендації впроваджують ваші конкуренти, які прямо зараз, прямо із вами дивляться ось це відео. Причому не відкладаючи, а одразу, як тільки почують цю інформацію. Потім вони отримують результат і почнуть розширяти свій бізнес. А розширяючись, почнуть відбирати у вас клієнтів, ваших найкращих працівників, вигідні умови роботи із постачальниками. Бо постачальник завжди йде на поступки тим, хто більше і частіше у нього купує. А втративши клієнтів і найкращих працівників, ви гарантовано з часом втратите і свій бізнес. Якщо ж ви готові діяти прямо зараз, це похвально. Але будьте обережні, намагаючись впроваджувати рекомендації так, як ви розумієте, ви ризикуєте зламати вже працюючу модель роботи із клієнтами, внаслідок чого ще більше заплутаєте своїх працівників, вони почнуть неправильно працювати із клієнтами, внаслідок чого ви втратите і клієнтів, і ті доходи, які вони вам приносили. А так як ваші втрачені клієнти мають потребу у вашому продукті, вони цю потребу будуть закривати у ваших конкурентів. І вже у них залишатимуть гроші, які раніше платили вам. Внаслідок чого ви своїми ж руками будете вирощувати своїх конкурентів, причому своїх найближчих конкурентів, ті, які становлять загрозу для вашого бізнесу прямо зараз і найбільшу загрозу. Я, звісно ж, намагаюсь дати максимально універсальні рекомендації, які підходять кожному бізнесу, проте кожна ситуація унікальна і врахувати в одному відео усі нюанси кожної ситуації взагалі неможливо. Коли ж підприємець намагається розібратися в цьому питанні самостійно, Він використовує різні статті, відео, які просто кишать сумнівною і неперевіреною інформацією від незрозумілих, далеких від бізнесу авторів, які є шахраями, адже вони заробляють на довірі підприємців, знаючи, у якій скрутній ситуації ці знаходяться. І навіть якщо ви використовуєте ресурси успішних бізнесменів, ви не зможете застосувати їх рекомендації по декількох причинах. Перша причина – вони знаходяться на зовсім іншому рівні, ніж знаходитесь ви. І друга причина – ті підходи, які працювали колись, на жаль, зараз не працюють. Виникає питання, то що ж мені робити? Найправильніший варіант – розібрати із фахівцем вашу конкретну ситуацію і вже відштовхуючись від неї, виробити план дій. Я якраз і допомагаю підприємцям, власникам малого бізнесу не просто збільшувати продажі, але й отримувати максимум грошей від свого бізнесу, не вкладаючи додаткових коштів у його розвиток. Методика, яку ми використовуємо із клієнтами, десятки й сотні років доводить свою ефективність і допомагає малому бізнесу перетворитись у мільйонні і мільярдні компанії. А один із моїх недавніх клієнтів взагалі завдяки цій методиці зумів збільшити свій чистий прибуток у 10 разів. Якщо і ви хочете отримувати максимум грошей від свого бізнесу, прямо зараз записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, на якій ми за годину часу розберемо, у чому ви помиляєтесь і що потрібно робити у вашій конкретній ситуації. Знову нагадую, так як кількість бажаючих постійно зростає, кількість безкоштовних консультацій обмежена. На цьому тижні залишилось всього 3 місця. Посилання для запису на консультацію внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.